І всім привіт, народ, з вас підписується вподобайка. Це Age of History 3. Я хочу зараз пограти в сучасному світі. І пограти за Польщу. А чому б ні? Хоча б одну причину, чому ні. Грати. Так, що в нас по формуванням? У нас по формуванням є міжмор'я. Ось міжмор'я я б сформував би також за Польщу, але в... Або за когось іншого, але це в 39-му, або в 36-му, я не знаю, який там рік. О, а можна? Я б такий, щоб знайти Baltic Empire. Ось Baltic Empire я також за когось іншого сформував. Ще ж польська. О, а це... Ось це сформувати б. Імперіум Ліч... Так, це також прикольно. Реданія. Блін, а воно... Западославія. Навіть не знаю, що з цього брати. Давайте зараз усім сусідам покращити відносини скину. Сам же. Хі-хі. Да, пройдусь просто по унікальним будівлям, по найдорожчим ресурсам забудую їх унікальними будівлями. Срібло непоганий ресурс. Скло. До речі, скільки вугілля коштує? О, вугілля також дуже непогане. Це, до речі, те, що мені не подобається в цій грі, одне з того, що мені не подобається, це те, що в Україні нема вугілля. Так, все. Я зараз, типу, відправив на будівництво. Дивіться, у нас був прибуток 35,7. Ой, давайте ще по перевагам пройдусь. Як завжди, ефективність виробництва. Радник. Тут економічний грошей нема. Дай перестарався. Ой, ще можу створити диво. Ну, це більш по військам. Ну, типу, що перше, що друге прикольно, але ні. Економічний радник. Ефективність виробництва. Дивіться, у нас 37,4 було до того, як я побудував всі будівлі. Зараз подивимося, скільки буде після того, як вони побудуються. 47. Маловато. Але в нас з самого початку прибуток не маленький. То я б такий, щоб добудувати всі ресурси, які коштують більше одного. Більше однієї монетки. У нас сиру дуже багато, а сир більше однієї монетки коштує. Пиво, текстиль, залізо також прям... <laughs> Воно впритик трохи, трохи більше одного коштує. Сіль. І виноградник також. Виноград коштує більше однієї монетки, і все, здається, більше в мене... Так, більше в мене ресурсів немає, у мене прибуток 61, 60... Ну да, зараз ще не всі навіть добудувались, тому буде навіть більше. А тепер виклик. О, переваги. Дякую. Спадок цивілізації також. Да. Економічна спадщина. Давайте диво постворимо, скільки також коштує 300. Замок Мальборг і Вавельський замок. Ну тут вони всякі маленькі бонуси дають до армії. Тому чому б ні. Також давайте зрадника. Ось ефективність оподаткування, щомісячна спадщина.
Або. Давайте оборона генералів. Так. Давайте пройдемось ось тут по будівлям. Хоча б по одному рівню всіх закинув. І мені в ідеалі вирішити, що саме я формую. Не знаю, я чомусь. Річ Посполіта. А, Річ Посполіта Пірогова. Річ Посполита. Або Імперія Річитов. Ну, воно виглядає як, враховуючи тим більше по назві, як щось, що формується виключно за Польщу. Тому давайте будемо формувати тебе. А ще 6, 5 піхотки, 5 танків, 5 винищувачів. Але в мене питання до тебе, тому що. Знову ж, мені подобається, коли воно все одного типу затвердити. І тут ще. Ой. Так, окей, нехай все довикликається. У нас ще спадок цивілізації на Age of History 3. Є збереження. Ой, до речі, Білорусь з Україною проти Русні воюють. Може приєднатись до них і допомогти? Так. Я тут довикликав відносно невелику, непогану кількість. Русня. Погіршити. Зараз все буде. Ще по п'ятірці кожного. 77 загалом. На, надіслати образу. Оголосити війну. Я не знаю, наскільки вистачить 77 військ. Давайте по-хорошому ще потрохи ось зараз гроші не на виклик витрачати, ось, наприклад, на військову академію. Ага, по Білорусі мені не дадуть пройтись. Але припустимо, я кудись на північ висаджусь. Поїхали. Пробіжимось тут усюди. Ну, давайте в саму Москву зайдемо. О, скільки вас тут? А я не бачу, скільки їх. Неприємно. О, давайте разом з українцями походимо. Давайте, скоріше, недалеко від українців походимо. Так, покращимо на військову академію, потім ще, скоріше, військову академію для генералів, потім ще раз військову академію. Москва. Її. Якщо б я нормально бачив, скільки в них там військ, так формує управління. Ще раз військова академія. У мене лідер помер. Так би в житті. Хтось окрім мене щось робить? Стоп, облога програна, це. Ага. Побіжали назад. Воно десь тут. Наздогнати їх. Ну, десь ось тут на півдні. Ага. Вперед. Бачу. Спробуємо. У, я їх розбив. Прекрасно. Ой, це враховуючи те, що я ще не допокращувався на. Тут військова академія для генералів трохи відстає. Просто військову академію ще качну. Тепер поїхали. Наздоганяти їх. Куди ви? Я побачив. А, вони відступили від Білорусі. Все, добили. Ой, прекрасно. Ось в житті б таку ж саму коаліцію, чисто Україна, Польща, Білорусь проти Русні. Так, стоп, а хто проти тебе воює? Це не я. Хоча кольор такий, як. Такий, мов це я такий проти них. Так, Білорусь, з ким ти воюєш? А, з Придністров'ям ще. Білорусь дає позиції Придністров'ю, ти знущаєшся. В цьому військами ходить по Русні. Тебе там свої проблеми, Білорусь. Чесно, я вже втомився.
При цьому, враховуючи те, що я не сам воюю, і ми тут втрьох, але все одно це дуже довго. Давайте тут столицю трохи покращу. Суд. То воно тут у нас все перекачане. Військова академія в порівнянні з столицею судом. Так, може просто зафарбувати? Чому не можна так обрати, наприклад, країну всю зафарбувати або ось так виділити все? Серйозно, можна виділити просто все. Да, не кажи, що щось не можна зробити, поки не спробуєш це зробити. Затвердити все. Тепер ти сам зафарбуєш. Зафарбуєш все? Зафарбуєш. Умнічка. Ну все, чекаємо. А поки в нас збираються гроші, насправді кажучи, я прям усі унікальні будівлі будував. Навіть ось плантацію хмелю, чому б ні? На плантації хмелю, бронзові шахти, лісозаготівельні табори. Все, далі я витратив гроші. 85, 86. Так, перевірка, одна проста перевірка. Чи певно я ще хочу імперію лечитів формувати? Ой, до речі, хорошо, що я вирішив перевірити мені. Ось тут одна провінція ще від них потрібна. Або дві. Так, дві провінції ось ці. Та окей. Все. Зробити вимоги. Ось ці дві провінції. І ось цю фігню. Так. Все. По ідеї, це те, що мені треба. Висунути вимоги. Ось це імперія лечитів. Так, все тут від русні більше нічого не треба. А де моя армія? <laughs> І ось тут закрита. Блін, а Білорусь з Україною, як я розумію, в Союзі? Чи ви просто, та, у вас альянс? Я вибачаюсь. Вимагати військовий прохід. А, все, вони погодились. Прям одразу. Приємно. Так, релігія, ось це все. Знаєте, зараз хочу трохи витратити часу і побудувати прям всі унікальні будівлі. Всі рослинницькі ферми побудовані, далі ранчо. Всі ранчо побудовані. Все рибальство побудоване. І лишилось найбільше це зернові ферми. Але вони також всі готові. Все. Вони є всі унікальні будівлі і 76 прибуток, враховуючи те, що армія стала більше. І це без економічного радника. На, дохід від виробництва. І ще зменшу вартість інвестування. Ідеалі це буде зараз не складно і недорого закинути всім максимальну їх економіку. Чому не складно і недорого? Тому що тут в них загалом максимальна економіка не така велика зараз. Ну, тому що ми не качали темпи зростання. Ти бачиш, тут вже три провінції з максимальною економікою. Так, але це можливо трохи пізніше. На, ще дохід від виробництва, ефективність виробництва. 91 прибуток, просто, просто кайф. Окей, далі. Литва. Ти що таке? Ти хто таке? Ти Фінляндія. Литва — це Фінляндія. <laughs> Так, окей. По-перше, я хочу подивитись наші війська. В мене занадто багато літачків у порівнянні з усіма іншими військами. Тому ще не вистачило грошей. Ось так, ще 10. А, збереження, так. Ось так, тепер однакова кількість, і лишилось тільки 12 танчиків викликати. І 12 танчиків на місці.
Збирайтесь. Блін, справді, я... Робіть зі мною що завгодно, я хочу качнути тут економіку прям такий побільше. Знову ж, що хочете, що я максимально повністю забудував всіх унікальними будівлями. Бачите, у нас вже 99 прибуток, 101 прибуток. Це не складно буде, враховуючи те, що тут вже достатньо провінцій, які повністю забудовані. О, мене спадку на це не вистачає тепер. Це вже краще. Так. Армії я можу ще 75 спокійно викликати. Окей. Танчики також додатково. І ще бомбардувальники. Так, прибуток просів до 86, але у нас армія, да, можна навіть ще по одному. По одному всіх закинути. І навіть трохи в економіку. Нормально. Так, що ж, чудові новини, прекрасно. Там бонус за те, що в мене максимальна кількість військ. Цього вистачить? Також там у Литви союзник Фінляндії. А, більше нема союзника. Ні, якщо б погіршення відносин ще спадок не коштувало. Скоріш образи. Все є готове? А, вони покращують зі мною відносини. І активно покращують, е? Ого. Ще раз образу, ще раз оголосити війну. Ти що, одразу в війну спогнали? Я сподіваюся, фіни одразу припливуть сюди, щоб я за ними потім не бігав. Хоча все. Фіни? Можете не поспішати. Та повністю захоплюємо. Так, і все одно не забуваємо про таку річ, як агресивна експансія, тому максимальна швидкість і забудову всіми унікальними будівлями, просто щоб поскіпати час. Да. Age of History 3. Так, у Литви найбільше лісу було, до речі. Так, ліс і зерно. Так, що ж. О, наступний. Можна Білорусь розібрати. Можна Чешську республіку. Чехи. Ви з кимось в альянсі? З Австрії. Пуф. А, спад, коротше, погіршити відносини. Спадку вам не вистачає. Який жах. Теоретично можна збудувати Варшаву. Так, тут дві унікальні будівлі, які дають досить непогано спадку. Ось музей амфітеатр, але треба тут ще все інше. Економічні будівлі. Ну, хоча б чисто Варшаву забудувати. Ой, я якусь місію виконав. Зараз позабираємо всі бонуси. Ці місії трохи дратують навіть. О, стоп. Чуть не прогавив шанс. На, оголосити війну. Та що ви там мені зробите? На, брати Прагу? Знову ж, сподіваюся, австрійці сюди ж прийдуть. Так, добиваємо? Ні, австрійці. За австрійцями доведеться побігати. Ой, і Відень. А, ні, вони не в Відень відступили. Ні, ні, стійте, стійте. Я. Що? Навпіл? 75. Тримайте генерала. Ідіть в Відень. Так, перша половина буде ходити по Чехії. Так, плюс Прага. <laughs> І поїхали. Ні, які в сенсі німці? Які до бісу німці? Ви офігелі? Як ви... Це не справедливо. Я перший був. Ну все, я більше не внесу Якого біса? Окей, і як мир зробити, якщо я не можу взяти 90% переваги? І там купа місій зараз виконана. А, ось так. Ось так, Німеччина, я тебе зрозумів. Вони хоча б не прям все захопили. А я прям все захоплю. Я не Німеччина, я гірше. Все, поїхали там. Велика агресивна експансія у нас вже, відносно велика. Ми знову ж відпочиваємо. Радника нема. Та байдуже, ой, тут ніякого жодного цікавого тут. Також, а ну атака генералів, непоганий радник. Варшава. Тебе ще лишились ось тут дві будівлі. Економіку до кінця і тримай. На унікальній будівлі все ще не вистачає простору. Окей. Відволікаюсь на забудову ось цих будівель. Ресурсних. У, золота копальня. Я навіть забув, що тут є золота копальня. Це є. Це я забудувався. Хто наступний на мене? Багато хто. Справді кажучи, Німеччину подавити. Максимум військову академію. Тебе 280 ліміт і альянс <laughs> з Фінляндією. Оборонний пакт з Швецією. Угу. Ну, окей. Окей, насправді кажучи, трохи почекати. І тільки потім піти на Німеччину. Окей, почекаємо. Почекаємо. Гаразд, гаразд. Ну що ж, якщо що, по посиланню ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мій спонсор. Так, саме спонсор, один спонсор. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!